Так, народ, дивіться, сьогодні знову батьки передали мункейки. Так, давайте відкриємо це все зараз. Так. Погнали. Мені оце так подобаються оці коробки їх. Ну, дивіться, ну це просто, ну, шедевр, шедевр. Дивіться, скільки цих паку... пакуванчиків, блін. Ага, що тут у нас? Ось такий мункейк. З чим він? Опять з бояришником якийсь. Ну, коротше, мункейки можуть бути дуже різні. З якимось начинками сладкими, соленими, солоними, якимось кислими, якимось дуріаном. Ну, коротше, все, що хочеш, туди запихуєш. Так, а що тут у нас ще? Це однакові, мабуть. Такий посвітліше. Так. Да, однакові. Ну, ось якось так. Це вже другий чи третій, ні, третій, третій мункейки. Чи навіть четверті мункейки, які батьки подарили ось за останні, за останній тиждень, ну, мабуть. Ну, приємно, приємно, що сказати, приємно. Краще б, звичайно, гроші б подарили би. <laughs> Ну, ну що, даром, да, да, как там, дареному коню в зуби не смотрят, да? Ну, от і я так гадаю. Так що, дякую. Дивіться, яка коробка. Так. Ти що, ти що? Йо-моє.